Бувають дні, коли просто не хочеться вставати з ліжка, не хочеться нічого робити, нічого починати чи продовжувати. Коли світ здається важким, обов'язки безглуздими, а думки надто гучними та нав'язливими. Причин буває багато: повсякденна рутина, надмірне навчання, важка робота, безперервна відповідальність, перевтома. А ще особисті розчарування, постійний тиск бути продуктивним і навіть порівняння себе з іншими в соціальних мережах. Усе це не просто настрій, це виснаження емоційне, ментальне, людське. Дозвольте собі бути виснаженими. Зрозумійте себе. Замість того, щоб казати собі «візьми себе в руки», скажіть «я маю право бути втомленим. Так не буде завжди, але сьогодні це так». Це не слабкість, це природна реакція організму на перенавантаження. Не кожен день повинен бути досягненням. Іноді достатньо просто дожити до вечора, перейти в наступний день. Вимкніть шум, поверніться до себе. Якщо можливо, створіть собі умови для тиші, без телефону, без гучних заголовків новин, без обов'язків, без соціальних мереж. Вийдіть на повітря або просто сядьте біля вікна. Поспостерігайте, як рухається небо, як шумить вітер, як коливається листя на деревах. Подивіться на красу природи. Це не втеча, це турбота, бо ми не можемо чути себе, якщо навколо постійний галас. Визначте, що саме вас виснажує. Не абстрактно, а конкретно. Наприклад, я відчуваю тиск через керівництво, плани на роботі. Я боюся не здати екзамени. Я постійно порівнюю себе з іншими. Я не впевнений в собі через щось. Ці речі здаються звичними, але саме вони крадуть наш ресурс. Коли ми їх визначаємо, ми вже починаємо керувати ними, а не вони нами. Ми стаємо сильнішими за них. Поділіться або просто напишіть. Поділіться з коханою людиною, другом, психологом, близькими. Навіть якщо немає з ким поговорити, напишіть у блокнот, у нотатки, у коментар під відео. Ви не повинні все тримати всередині. Ви не повинні проходити цей шлях самі. Виписані емоції вже не тиснуть так сильно. Вони вже десь поза вами. Вони дають можливість вам бути почутими та зрозумілими. І це перший крок до легшого дихання, до приємнішого життя.
Маленькі дії мають велике значення. У такі періоди не ставте глобальних цілей. Замість «я зміню все» скажіть «я зараз просто помию після себе посуд» або «я зараз прийму освіжуючий душ». Маленький вчинок – це як проблиск світла, і чим більше цих крихітних вчинків, тим ближче повернення до себе. Якщо вам знайомі ці відчуття, знайте, ви не самі. Ми не роботи, ми живі, з емоціями, з втомою, з періодами темряви, занепаду та падіння. Але навіть у цій темряві завжди можна знайти тихий вогник, світло, яке виведе вас звідти. Підпишіться, якщо вам близьке те, про що я говорю. Пишіть коментарі, як ви проходите через депресивний стан. Крок за кроком. Ми підтримуємо один одного. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.